Добрий день! Добрий день, шановні друзі. Мене звати Ruslan Gavryliuk. Це мій канал, YouTube каналчик. Дуже вам дякую за 1 мільйон і вже більше переглядів на будинок за 25 тисяч. Зараз я хочу показати вам прекраснішу квартиру в самому центрі міста Лева, історичному центрі. Знайомтеся, позаду Олександра, власниця цієї квартири. Вітаю!
Добрий день.
Так, вона зараз розповість трішечки, яка була ідея створення саме такої квартири, чи це в неї одна, чи це не одна, чи вона загалом займається квартирами. Я думаю, що вам буде точно це цікаво. Давайте знайомитися. Так, друзі, зараз я хочу розпочати наше знайомство з Сашею з того моменту, коли вона зробить каву. Це так неймовірно. До речі, коли ми тільки сюди зайшли, з Сашею познайомилися, і Саша каже: я обожнюю каву з цього кавового апарату. Яка ціна питання цієї квартири, Саш?
Ціна різна буває. На вихідний вона залежить від свят, та на вихідний вона трошки дорожча.
Так, від чого залежить? От справді. От. Ага, ну наскільки? От, наприклад, в будні ціна, нехай буде в гривнях, так? Чи вона в доларах ціниться?
Вона в доларах, там 69 зазвичай до 100 євро за
Так. Може зрости, так?
Да, може зрости, якщо є попит.
Є попит. Я зрозумів. Наприклад, зараз, от сьогодні в нас день понеділок, так? Чи вівторок сьогодні?
Так, 69 євро.
69 євро. Тобто, якщо, наприклад, в порівнянні субота-неділя, тоді скільки буде вартувати?
Ну, на євро 15-20 дорожче.
Приблизно на 15-20 буде дорожче.
Так.
Так, друзі, дивіться, яка піночка красива. Так. Супер. Вона у вашому розпорядженні, ця кавова машина, я так зрозумів, так? Люди, які тут проживають, вони можуть користуватися собі кавою безлімітно, так?
Так.
Тобто, якщо люди люблять випивати в день по 12 порцій, тут є можливість, так? Це у нас рекуперація, я так зрозумів, по усій квартирі, так, як ми попередньо спілкувалися.
Так. А ви самі звідки?
З Тернополя?
З Тернополя.
Так, місто Тернопіль. Я проживаю в неймовірно красивому місті Тернопіль. Це маленьке, затишне, 200-тисячне, плюс-мінус, містечко. А ви звідки, Оксана? Олександр?
Кропивницький.
З Кропивницького, дивіться, друзі. Хто, до речі, з Кропивницького, напишіть якийсь прекрасний коментар про ваше неймовірне місто.
І ми з сестрою приїжджали до Львова. Я якось так вийшло, що закохалася в це місце. Дуже довго вибирали квартиру через те, що не так багато квартир в центрі з дуже високими стелями.
А це було важливо, так?
Це важливо, так, так.
Такий був пункт. Тобто, бо планувалося в першу чергу зробити другий поверх такий, так?
З самого початку. Так, з самого початку.
Так званий. Ага. Ми закінчили на цій ноті. Друзі, це саме важливо тримати оцю ниточку, про що йшлася мова. Олександра розповідала мені про те, що вони обирали квартиру з високими стелями, щоб зробити ось такий от другий поверх. Ми відразу піднімемося разом з вами, щоб це все показати і про це більш детальніше розповісти. Так, висота стелі біля 5 метрів, 4,80 приблизно. Так. Зараз Олександрочка тут мене вже чекає. Ми знаходимося на другому поверсі. З моїм ростом 1,91 м. Ви бачите наді мною ще скільки ще місця. Це неймовірно. Тобто, наскільки височезні стелі колись проєктувалися в будинках, що розділивши стаціонарне житло навпіл, ми отримуємо повноцінну теж висоту на другому поверсі. Так. Саме основне, що тут, де вбиральня, прихована ще дуже красива секретна кімнатка. Ходіть, покажу. Щик. Хопа. Так, невеличка історія, чому в квартирі є сауна.
Ми надихнулися Фінляндією.
Як людям розібратися, чи легко, бо зазвичай таке питання, ой, сауна, це, напевно, дуже складно. Як розібратися з тим, щоб собі зробити комфортну температуру і загалом зробити так, щоб вона працювала?
Зазвичай я маю декілька відео, і я просто надсилаю людям відеоінструкцію, як користуватися сауною.
Ага. Угу. Тобто це електрична сауна, так?
Так, це електрична сауна.
Електросауна. А можемо зараз продемонструвати, яким чином вона працює?
Так?
Так? От мені просто теж цікаво.
Так, зараз. Тут є два датчики.
Так.
Цей включає і виключає сауну. Ми переводимо на четвірочку.
Угу.
А цей датчик, він регулює температуру.
Так.
І люди можуть собі від максимальної до середньої, як їм комфортно.
По відчуттях, за скільки часу нагрівається сауна?
А сауна нагрівається за 30 хвилин.
Квартира дуже красива, квартира виконана з любов'ю, квартира багатозатратна. І це видно.
Були різні ситуації. Були таке, що затопили квартиру, були просто...
А, наприклад, от затопили квартиру.
Угу.
Як це виглядало? Тобто вони попередили, що у нас така проблема трапилась.
Ні.
Нічого не попередили, вони просто поїхали і, можливо, навіть і не знали, що вони затопили квартиру.
Ні. Ні, вони знали, що затопили квартиру, а вони просто виїхали до того, як Ми це зрозуміли.
Чи вони це знали, так? А як ви себе перестраховуєте, ну, в моменти таких факапів, колапсів?
Це Airbnb, воно страхує.
Так. Ага.
Якщо люди випадково чи не випадково нашкодили квартирі, ви робите відео, надсилаєте в Airbnb, доказуєте те, що це саме ті люди зробили таке в вашій квартирі. І зазвичай Airbnb відшкодовує.
Угу.
Не завжди всю суму, але воно застраховує квартири, тому краще за все я раджу здавати, якщо ви маєте квартири, здавати їх через Airbnb.
Угу. Угу.
Найкраще це коли залишають гарні відгуки.
Клас. А, тобто на Airbnb, так, якщо люди проживали, залишать відгук, це дуже важливо.
Це для нас найважливіше. Так.
Тому, друзі, якщо ви тут проживали або плануєте проживати, не забудьте залишити позитивний відгук про цю прекрасну квартиру. Так що я вам дуже дякую. Дякую, Олександрочка.
Дякую вам.
Дякуйте мені, будь ласка, так. Підписуйтеся і чекаю на наступних відео. Ставте лайочку. Па-па! Па-па!